І знову перемога. Футбольний клуб «Докер» повернувся з турніру «Чорне море», що проводився у Болгарії. Незважаючи на те, що часу на підготовку було досить мало, тренери встигли організувати достойну фізичну підготовку, а керівництво порту оформило необхідні документи. Затрачені сили виявилися немарними – тридцять п'ять забитих і один пропущений м'яч, а як результат – перше місце у турнірі.
Как всегда, мы испытывали проблему в запасных игроках, потому что мы э, гости в этой стране, и вести с собой полный состав, ну, и это финансово накладно, и, во-вторых, то есть, опять же, ехать всем составом нецелесообразно. Поэтому последнюю игру детям пришлось играть без замен, потому что болгарская сторона решила нас просто взять измором. То есть меняя игроков одного за одним, это была финальная игра, где мы выигрывали один ноль. Даже в конечном итоге у нас возник конфликт с болгарским тренером. Он посчитал, что мы три минуты не доиграли. Мы опять одели своих игроков и вышли на поле и доиграли три минуты, забив второй гол.
У житті майже кожного спортсмена важливу роль грає зустріч. Саме на турнірі в Болгарії на «Докер» звернули увагу представники бельгійської юнацької школи футболу. Наша команда зацікавила спеціалістів спортивною культурою та, незважаючи на юний вік, умінням мислити футбольно. А ключовим фактором стало розташування клубу «Докер» у Южному. Сприятлива політика щодо спорту, інфраструктура та теплий клімат – необхідні елементи для розвитку футболу. Усе це є в нашому місті. Одразу ж після турніру у Болгарії бельгійці звернулися до керівництва профкому порту з проханням прийняти їх з дружнім візитом.
Почему я обратил внимание на команду «Докер»? Их дети, их дети играют в комбинационный футбол. То есть они не бегут вперед для того, чтобы забить мяч. Они играют в футбол ради пас, ради паса. То есть бывает, они даже мяч передерживали, но просто для того, чтобы лишний раз коснуться с мячом.
В футбольних клубах України займаються тисячі дітей. Тим не менш, в командах майстрів вищої ліги грають здебільшого легіонери. У той час, як український футболіст в світі – випадок одиничний. Тому знайомство з командою «Докер» та нашим містом не єдина ціль візиту координаторів бельгійської школи. Вже є бажання на базі Южного створити академію з виховання професійних гравців, які зможуть грати у закордонних клубах. В основі роботи академії стане методика, розроблена протягом тридцяти років Мішелем Брюниксом. Увесь цей час він вивчав нейропсихологію та психологію дітей. Надбані знання переклав на футбол.
Методика нова только в том, что она строится на обучении футболу через головной мозг. То есть научите играть головной мозг в футбол, и тогда ваши ноги и туловище будут уметь играть в футбол. Наш девиз таков, даже не девиз, это закон. Э, окружающая среда больше, чем генетика. Я знаю, что в Украине будут со мной спорить.
Тренери з Бельгії провели у Южному п'ять днів. За цей час устигли зустрітися з керівництвом міста та порту. Як професійні спортсмени, гравці «Докера» не йдуть на літні канікули і до першого серпня тренуються по два рази на день. А в найближчих планах клубу – поїздка до Бельгії. Там наші гравці зійдуться у двобої з німецькою футбольною командою.